Тема уроку сьогодні, повторю, загальні відомості про запити. І перед вивченням матеріалу треба пригадати трошки попередні питання. Називається цей елемент запити. Значить, запити – це один із основних об'єктів баз даних, головним призначенням якого є відбір із таблиць потрібних даних, їх опрацювання і подання користувачеві у зручній формі. Тобто це такий самий елемент, як таблиці, але він не створюється для того, щоб зберігати дані, а створюється для того, щоб вибрати із уже існуючих таблиць. Зараз ми будемо дивитися, як він працює, що він може, цей об'єкт. Значить, дивіться, створений запит можна зберігати з певним ім'ям і потім неодноразово його виконувати. Значить, перше, що має запит, це ім'я. Якщо між першим і другим запусками запиту змінилися дані в таблицях, то в процесі другого його виконання будуть використовуватись оновлені дані. Що це означає? Що кожного разу, коли ми запускаємо запит, він заново вибирає з усіх таблиць інформацію і складає її перед нами. Так. Далі, що ми можемо сказати? Запити не містять даних. Під час кожного нового виконання запиту <clears throat> формуються необхідні дані з тих таблиць, на основі яких його було створено. Тобто, якщо у нас є дві таблиці, і ми внесли якісь зміни в ці таблиці, то, відповідно, після наступного запуску цього <clears throat> запиту дані будуть оновлені. Наприклад, в початковій таблиці було там двадцять п'ять записів, наступного разу вже тридцять записів. Тобто наступне виконання запиту буде включати вже ті тридцять запитів. Так, що у нас тут відбувається? Значить, у нас тривога, будемо <clears throat> трошки прискорюватися, пошвидше буду намагатися дати вам дані, хоча наче це така тривога ще не, не зовсім серйозна. Так, йдемо далі. Доброго дня. За кількістю та, значить, класифікація запитів за основними ознаками. Наступна класифікація у нас за кількістю таблиць, що використовуються. Тобто ми можемо вибрати дані з декількох таблиць, а не з однієї. Це великий плюс у використанні от саме цих запитів. Так, значить, дивіться, бувають в нас вони однотабличні та багатотабличні. Ну, пояснювати, я думаю, не треба. Однотабличні вибираються дані з одної таблиці, багатотабличні з багатьох.
За складністю функцій, що використовуються. Прості та складні. Тобто ми ще можемо використовувати якісь функції. Можемо взагалі там, ну, просто вибрали дані і подивилися. А можемо записати спеціальні там команди, які будуть допомагати нам <clears throat> сумувати там чи середнє арифметичне підбивати і так далі. Зараз ми на ці функції будемо також дивитися з вами. Далі вони в нас бувають за призначенням поділені. Е, дивіться, вибірки даних, оновлення даних. За способом вибірки та обробки даних поділяються з умовами і виразами, з полями, що обчислюються, з функціями та з перехресними запитами. Отакі от бувають у нас види запитів. Тобто видів доволі таки багато. Далі йдемо. За можливістю підтримки зв'язку з серед, е, серверними базами даних. Бувають запити мовою S Q L, бувають запити мов, ну, в середовищі Access, тому як ми зараз працюємо в середовищі. Тепер давайте подивимось, як вони виглядають, оці запити. Значить, ось перед нами <clears throat> скріншот бази даних, база даних А Т Б, магазини, кадри. І подивіться, в полі всі об'єкти, ось тут зліва, в нас саме є відображені дві таблички. Бачите, кадри та магазини. Магазини в даний момент відкриті. Нижче у нас йде як е, межа така, і написано запит. Тобто вони відокремлюються в полі усі об'єкти. Всі таблиці будуть окремо відсортовані, запити окремо, ну і наступні об'єкти також будуть окремо. На даний момент у нас є створений запит, е, кількість більше тринадцяти, так? І подивіться на значок оцього елемента. Якщо в табличці у нас, ну, тут комірки, як в Excel е, схожа е, значок, то в запиті у нас дві таблиці, які, ну, наложені одна на одну. Оце саме символ запита. І оцей запит у нас відкритий, кількість більше тринадцяти. Тобто сюди винесені якісь дані, тобто сюди вибрані, я так розумію, магазини, де працюють більше тринадцяти працівників. Тобто з цих двох е, табличок винесені дані в один звіт. Е, Далі, подивіться, будь ласка, значить, е, ще створена одна табличка, точніше один запит, дата народження. Так? І ось бачимо, що сюди повиносили наступні поля: прізвище, посада, рік народження, освіта, стаж, оклад, номер магазину. Тобто, дивіться, ми можемо вибирати з декількох таблиць різні поля і комбінувати їх в одному запиті. В цьому плюс запита. Класифікація, так, пішли далі. Е, Запити, за допомогою яких вибираються дані з однієї таблиці, так, значить, це ми вже з вами пройшли. До однієї бази даних може бути розроблено кілька запитів, кожен із яких можна виконати в будь-який час, і кожен із них виконує чітко визначені функції. Але запити можуть не лише виконуватися самостійно, а й використовуватися в складі форм і звітів. Отримані за допомогою запиту дані, наведені в цій таблиці, не зберігаються, а формуються у процесі виконання запиту. Щоб зберегти ці дані, необхідно створити таблицю та скопіювати до неї цей набір даних. Access використовується, в Access використовуються і запити на зміну, за допомогою яких модифікуються структури таблиць і змінюються в них дані. Тобто ми можемо не лише вибирати дані з табличок, а ще й замінювати якісь поля, тобто записи в полях на ті дані, які ми хочемо. Так. Операції, що найчастіше реалізуються в запитах. Перша операція – вибір даних зі вказаних полів на основі заданих критеріїв. Дані, отримані з таблиць, упорядковуються за значеннями вказаних полів. Із отриманих даних може бути побудована нова таблиця або діаграма. Вибрані з таблиць дані можуть бути опрацьовані за допомогою вбудованих функцій. Далі, отримані за допомогою запиту дані можуть використовуватися як джерело для інших запитів. Дані, отримані за допомогою запитів, можуть додаватися до інших таблиць. Можна виконувати обмін даними з іншими базами даних, а також текстовими редакторами Word і електронними таблицями Excel. Тобто ми можемо експортувати ці дані. Так, а тепер давайте глянемо на вирази, які бувають в запитах. Думаю, ми з вами це проходили, ви маєте пам'ятати. Дивіться, and, or, X O R, none. Ми це використовували і в програмуванні, і в Excel. Що воно де означає? Ну, тут в нас йдуть е, сполучники, так? And, і, or, або, X O R, не, і non, non не заперечення, а тут або. Далі специфічні оператори в запитах. Дивіться, чого раніше ми з вами не вивчали в попередніх е, аналогічних випадках. Like. Що таке like? Рядкові дані, які збігаються або від, відповідність. Like, тобто відповідає, так? Можемо написати якесь слово, якщо відповідає, то можемо там далі виконати якусь функцію. Not like, які не збігаються або не відповідають. То всі рядкові текстові дані, які <clears throat> в полях не відповідають значенням, то далі, відповідно, щось можна там придумати для них.
І символ, ну, як його позначити, і нехай, об'єднання рядків. Тобто ми можемо поєднати декілька рядкових значень. Так, як воно використовується? Like, рядковий оператор like. Іде у нас ім'я поля, тобто стовпчика. Далі йде like. Ім'я поля, дивіться, береться у нас такі от кавички. Like <clears throat> оператор, і потім йде зразок, що там треба дописати чи переробити. Так, от, наприклад, прізвище, like, Раков, Г П. От використання такого оператора. Е, Далі. In – входження в список. Is – наявність значення. Between and – входження в діапазон, тобто між таким-то і таким-то значенням. Як використовується оператор in? Прізвище in. Далі в дужках пишемо, яке прізвище треба нам використовувати. От через кому, наприклад, Семенко і Горошко. Закрили дужки і закрили кавичку. Так, оператор is null, тобто означає нульове значення. Between – між, ім'я поля, between – нижня межа, and – верхня межа. Тобто від чого починаємо і чим закінчуємо. Наприклад, рік народження between тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий and тисяча дев'ятсот сімдесят третій. Всі робітники, які мають рік народження включно від того до того поля, від той до той межі, там щось буде з ними відбуватися. Далі, критерії поділяються на прості і складні. Прості критерії, як правило, вмістять лише в одному полі, а складні у кількох полях. Так, от, в принципі, і все, що ми сьогодні з вами вивчили. Значить, на наступному році будемо дивитися, як воно це використовується, і е, попробую я вам показати, як виконати практичну роботу.